Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною пограти в таку дидактичну гру, яка називається «Оплати, а решту забери». Уявіть собі, що ви прийшли в магазин, маєте у кишенях певну кількість грошей. І вам треба купити і отримати правильну решту в магазині. Ви пам'ятаєте, що наша національна валюта – це гривні. Вони є номіналом одна гривня, дві гривні, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят і так далі. Ось ми з вами сьогодні будемо вчитися робити покупки та рахувати гроші. Ось дивимось уважно. Ось ви прийшли в іграшковий магазин. І ви захотіли купити собі деякі іграшки. Ось перший приклад. Було у вас в гаманці п'ять гривень. Ви побажали купити м'яча за три гривні. Скільки решти вам потрібен дати продавець? Тобто, можна, уявіть, скласти собі таку задачку. п'ять відняти три дорівнює, а тепер пригадуємо склад числа п'ять. Тому п'ять відняти три ви отримаєте решти дві гривні. Наступне. Теж у вас у гаманці було п'ять гривень. Ви захотіли купити собі пірамідку за дві гривні. Скільки решти ви отримаєте? п'ять віднімаємо два і, правильно, ви отримаєте три гривні. Бачите, тут же гроші номіналом одна гривня і дві. Разом буде три гривні. Так, далі. У вас в гаманці було сім гривень. Ви купили ведмедика за п'ять гривень. Скільки гривень вам повинен дати продавець? п'ять відні... сім віднімаємо п'ять, дорівнює дві гривні. Так, наступні покупки ви прийшли зробити у продуктовий магазин. Ось у вас було в гаманці десять гривень. Ви купили собі ковбаску за дві гривні. Скільки гривень вам повинен дати решти продавець? десять відняти два, пригадуємо склад числа десять, дорівнює вісім. Але, діти, ви ж пам'ятаєте, що вісім таких грошей в нас не існує, тому вони будуть складатися з декілька купюр. Давайте з вами роздивимось. Ось такі купюри, як п'ять гривень, дві гривні і одна. Разом буде вісім.
Так, далі. У вас було в гаманці шість гривень. Ви купили собі пляшку молока за дві гривні. Скільки гривень решти вам повинен дати продавець? шість відняти два дорівнює, правильно, чотири. Але ж чотири таких грошей в нас немає. У нас вони будуть складатися з двох купюр. два і два. Разом буде чотири. І ось така остання, найлегша, мабуть, покупка в вашому сьогоднішній день буде це. У вас було в гаманці чотири гривні, ви купили собі сиру за три гривні. Скільки гривень вам повинен дати решту продавець? Рахуємо: чотири відняти три дорівнює одна гривня. Ось так. Тепер ви можете самі ходити і розраховуватися у магазині, але для цього треба гарно вміти рахувати.